Є знижки на Пшик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Пані Анна – багатодітна мама. Разом із чоловіком і дітьми живе у приватному будинку. Каже, останнім часом більшу частину зарплати витрачає на комуналку.
У мене четверо дітей, тому дуже важко оплатити. Іноді буває, не справляємося. Приходиться позичати, буває таке.
Анна говорить, за останній рік відчутно здорожчала електроенергія. Проте найбільше платити доводиться за газ, бо ж ним сім'я опалює будинок.
У нас дуже зараз багато газу йде, дуже багато. То нагорає дуже багато.
Подорожчання комуналки за останній рік відчула на собі і пані Оксана. Вона мешкає у двокімнатній квартирі, каже, на місяць сплачує близько 4 тисяч гривень.
Ми разом з чоловіком справляємося потроху. Економимо на продуктах, на одязі. Без цього ніяк.
Андрій теж проживає у квартирі. Каже, за новинами про можливе подорожчання комуналки слідкує постійно, але сильно не переймається. Розповідає, зробив усе, аби його помешкання було енергоефективним.
Вкладаємося в певний ліміт. Лічильник не двохзонний, не трьохзонний, банальні світлодіодні там лампи, які світять, не багато на себе, скажімо так, беруть. Ну і що стосується там побутової техніки, то ну, вона стараємося, щоб вона була енергоефективна.
Нині в Україні діє мораторій на підвищення тарифів на газ, гарячу воду та теплопостачання. Проте ціна може змінитися, приміром, на холодну воду. І щодо цін на неї вже тривають дискусії, каже перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко.
Є тариф на воду холодну, на нього мораторія чомусь, ну так сталося, не випадково, але не було встановлено. Але була спроба підняти рік тому, і ви знаєте, що після втручання президента Національна комісія скасувала, по суті, своє рішення. Зараз пробує другу хвилю, от зараз йде спроба по деяких водоканалах там підвищити цей тариф. Ну, поки що рішення не прийнято, йде публічне обговорення.
За підрахунками Держстату, вартість комунальних послуг за рік зросла майже на 13%. Найбільше ціни підскочили на електроенергію. Вона здорожчала майже на 70%. Далі йде послуга з вивезення побутових відходів. Вона подорожчала на 5%. Ще трохи більше 4% додали в ціні послуги з управління багатоквартирними будинками. Крім того, нещодавно Кабмін скасував мораторій на відключення електроенергії боржникам. Він діє лише на окупованих територіях і в місцях, де тривають бойові дії.